Хочу вас привітати щиро від всіх громадян України, від себе хочу вас привітати. І нагороди це, як то кажуть, в кінці, але я вважаю, що нагороди, що у нас з вами є ви, у України є наука, є науковці. Я вас вітаю з вашим днем, особисто з Днем науки. Для мене це також дуже важливо. Мій батько науковець, все життя віддав науці. Я розумію, як це складно, яка це робота, і це дійсно велика служба. Служіння науці і державі. І я хочу вам подякувати за все те, що ви робите щоденно і заздалегідь, що ви ще зробите. Це так важливо, постійно відкривати Україну світу. І з цієї точки зору, і це дуже важливо. Я хочу привітати всіх. Я зрозумів, що тут багато представників різних і Національної академії наук, і Малої академії, а також і Сумський, представники Сумщини, Сумський університет, Харківщина, Львівщина, Київщина, ну, всі політехніки. Дуже добре, що у нас їх багато, багато таких науковців народжуються <clears throat> в Україні. Я хочу вам побажати, і також молодих, забув сказати про молодих. Дуже пишаємось вашими нагородами. Тут наприкінці наукового брифінгу, який тільки що мені показав шановний пан ректор, я побачив представників, молодих представників науки. Ви також молоді. <laughs> Ну, то зовсім молоді. Вони відкривали Україну світу і переможцям на Туніській конференції. Я вам хочу побажати і всім науковцям. Я хочу вам побажати перемог в ваших дослідженнях і дійсно перемог щоденних, ну і найголовнішої перемоги, яка вона для всіх, і для науковців, і для будь-якої людини в Україні, перемоги України над ворогом. Мені здається, це також важливо. І ви робите великий вклад в це. І це факт, і з точки зору своєї роботи, щоденною працею, і також в технологічному прогресі, бо війна гібридна, різна, технологічна, і тому кожна ваша допомога, кожне ваше відкриття – це, ну, наближення точно до переможного закінчення війни. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, я прошу скористуватися нагодою і поспілкуватися з президентом України. Просимо ваші запитання. Прошу.
Доброго дня, Валерія Ковач, голова Ради молодих вчених Національної академії наук України. Пане президенте, у вас сьогодні була можливість особисто побачити внесок молодих вчених Національної академії наук України у зміцнення обороноздатності країни. Звичайно, це не всі напрацювання, тому хотілося б почути, які ваші враження і дізнатися, наприклад, чи достатньо зусиль державного апарату, зацікавлених структур в перспективі впровадження тих розробок наших вчених у практику. Дякую.
Ну, по-перше, мені приємно, що сьогодні у нас був не теоретична розмова і не просто знайомство. Ми почали цей науковий брифінг, цю зустріч з хлопців, які застосовують з нашими військовими на фронті, на полі бою, і є позитивне застосування багато разів, і вже є конкретні бригади, які цим користуються і чекають на це. Це раз. Друге, є представники, мене це здивувало, але при всій повазі я навіть перепитав щодо Тернопільського педагогічного вузу, як розвиваються технологічно-педагогічні вузи. Це виш. Так, і це дуже круто, я вважаю. Це говорить про те, що розумна людина в будь-якому напрямку, вона готова дійсно допомагати Україні, і що війна, вона це велика трагедія, яка розлучає, але війна так об'єднала і науковців різних вишів заради підтримки наших військових, підтримки фронту тощо. Мене це дуже приємно здивувало. Я дуже радий, що є такі представники. Всі представники, і хлопці, і дівчата, все, що показували, що мені подобається, що все це практичне. А вже ж треба підтримувати науку, коли ще, напевно, ще немає практики, коли тільки людина щось народжує. Але якось ми перестрибнули цей момент з тими продуктами, які я тільки що бачив, але тим не менш, підтримувати науку потрібно. Важливо, щоб було державне замовлення, як би там не було, який би у нас не був ринок, вільна економіка, ринкова економіка тощо, але тим не менш треба максимально підтримувати. Є деякі програми регіонального характеру, я сам їжджу, скажу вам відверто, на Сумщину навіть зустрів хлопця, з яким ми, мені здається, на Сумщині спілкувалися. Так, на платформі нашій Made in Ukraine. І дуже важливо їздити, бачити, запроваджувати програми і максимально допомагати вченим, бо ми сьогодні зустрілися з вами в столиці, але наука, вона народжується в Україні всюди, і точно не тільки в столиці.
Всі ми знаємо, що зараз у нас активно відбувається явище витоку мізків, і це пов'язано з тим, що зараз багато підлітків виїжджають за кордон та залишаються в тамтешніх університетах. Чи є в уряду якась стратегія, яка могла б їх стимулювати до того, щоб вони залишалися тут та працювали заради розвитку, піднесення та відбудови України?
Розвиток і відбудова, давайте чесно, буде після закінчення війни. Те, що сьогодні є відновлення деяких напрямків, то це саме, як сказати, urgent, так, як сказати? Так, да, такі, знаєте, дуже швидкі потрібні рухи, там десь добудувати міст, мостовий перехід або якусь дуже критичну інфраструктуру, енергетика тощо. Тобто це, чесно кажучи, це ремонт, а не будівництво. Це все ж таки, знаєте, ремонт. Тому що треба робити це швидко. Глобальна відбудова знайде місце після війни для кожного і кожної. Це факт. Особливо для молодих людей, які за кордоном, і ті, про кого ви кажете, і потрібна буде допомога і робота. І я думаю, завжди людина відчуває все одно поклик батьківщини, і тому, я думаю, молоді люди будуть повертатися, якщо буде робота. В час відновлення робота буде. Я думаю, її буде дуже багато, висококваліфіковані спеціалісти, різні спеціалісти будуть потрібні. Один із факторів, мені здається, на сьогодні – це безпека. І нічого це не замінить. І повернення більшості, не поодинокі випадки, а повернення більшості в Україну пов'язане саме з безпековою ситуацією в Україні. І поки йде війна, ось вона така, яка є, така наша країна в війні. Так, буде збільшення кількості протиповітряної оборони в Україні, якась кількість людей також повернеться. Будуть бачити, що може, щоб діти пішли в школу, людина не буде боятися залишити дитину в школі, значить, знайде для себе час і місце для роботи, може заробляти вже гроші і жити. Тобто, коли повертаються, є робота, є де жити і, ну, дуже вірю, що і любов до країни. Так, але без цього все неможливо. Ну, я думаю, що потрішки люди будуть Повертатися, коли будуть відчувати саме ось ці безпекові кроки.
Скажіть, пане президенте, як українські науковці, наукові інституції та університети можуть промоціювати, просувати український порядок денний на міжнародній арені? Як нам тут в Україні творити такі проривні дослідження, щоб нами захоплювався світ? Дякую.
Напевно, такі конференції, з якими ви повертаєтесь, чи наші молоді вчені повертаються з нагородами, це, ну, напевно, найкращий приклад, як можна показувати те, що ти робиш. Це перше. А друга історія, я думаю, саме такі сьогодні державні платформи, як Made in Ukraine, вони обов'язково допоможуть знайти на регіональному рівні в всіх регіонах, знаходити талановитих людей. Але це все ж таки не про всі можливості. Так, я думаю, що може бути дійсно, треба попрацювати над деякою платформою, там, де ми можемо об'єднати університети, там, де ми можемо об'єднати науку університетів, якісь змагання на вашому рівні, де можна знайти класні продукти наукові і тоді вже переходити на замовлення. Я вважаю, що все одно спочатку повинна допомогти інститут або університет, а потім повинна допомогти держава. Тому що перше замовлення повинна допомогти держава. В іншому випадку сам інститут повинен менеджерувати, щоб те, що ти робиш, побачили десь в Україні або за кордоном, щоб було замовлення. Може, більше ще свободи для університетів, може, окремий якийсь напрямок знаходити для цього. Тут, якщо чесно, на сьогодні держава дуже відкрита до, тому що війна, я вважаю, тому що війна дуже відкрита до технологій в цілому. Все, що розвивається, все, що можливо, всі напрямки, все, що може допомогти посилити Україну, ми дуже відкриті. І тут дуже потрібно, щоб ініціатива йшла, мені здається, з університетів. Пропонувати ті чи інші платформи, зустрічі, ну, якісь змагання, олімпіади. Я знаю, що якийсь вид таких зустріч є, але, напевно, їх не так багато. Треба знайти ініціативу, яка би була би, ну, знаєте, модною. Тому що те, що не модно, те, що не культово, те воно, ну, не дуже заходить. Так, тому треба щось знайти таке, дуже цікаво, щоб всім вам було цікаво, щоб ви отримували від цього результат і задоволення, що ви не просто так працюєте там на якесь майбутнє. Майбутнє воно тут, воно сьогодні.
Давайте, у вас же відомий університет, дуже відомий. У вас, до речі, там непогана, мені здається, база, так, в цілому. І у вас там є в наглядовій раді і науковці, ну, і це ж комерційний вуз, так? Виш. Ну, мені здається, що ви могли би запропонувати якусь ідею і запросити різні університети. Всі з задоволенням на Львівщину приїхали.
На згадку про цю зустріч дозвольте піднести вам книгу КПІ «Друге століття», але це не лише про КПІ, це про видатних людей, які прославили нашу країну. Сікорський, Корольов, батько і син Патони і багато-багато інших.
Дуже приємно.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую. До побачення. Слава Україні!